Вітаю вас! Зараз у нас з вами урок української мови, саме читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – буква «М'який знак», позначення неї на письмі м'якості попереднього приголосного, читання складів та слів. Холодно в полі, в саду, на городі, зима мандрує по нашій господі. Тепло і затишно в класі у нас. Доброго дня! Я вітаю всіх вас! А зараз, дітки, я вам пропоную виконати постановку дихання, вправи на постановку дихання та розвиток артикуляції. Подивіться на малюночок, що там тримає дівчинка? Торт, у нього є свічки. Давайте ми з вами спробуємо разом їх задути. Дуємо на них. Чудово. Наступна вправа – сніговик. Ліпимо сніговика, а потім гріємо долоньки наші, ручки, дихаючи на них. Отак робимо. Чудово. А тепер вогнище. Уявіть, що потрібно роздути вогонь, що загасає, і швиденько на нього дуємо, щоб він не згас. Молодці. А зараз робота зі скоромовкою. Спочатку читаю я, потім повторюйте ви за мною швидше та швидше. Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. Скажіть, будь ласка, про кого наша скоромовка? Про бобра. Ще раз слухаємо уважно. Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. Ну що ж, а тепер давайте зі мною. Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. І ще раз. Бурі бобри брід перебрели. Забули бобри забрати торби. Було б дуже гарно, якби ви цю скоромовку вивчили і якнайчастіше нею користувалися, для того, щоб відпрацювати багато букв, які ми вчили. Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. Добре, а зараз, будь ласка, відкрийте посібники на сторіночці 64 та 65. Спочатку будемо працювати на сторіночці 64. Це 6 та 4. Дітки, що це за буква перед нами така?
Це м'який знак. Давайте подивимось, коли ж ми його використовуємо. Слово олівець. Як ми з вами говоримо? Олівець чи олівець? Олівець, правильно. Слово ми говоримо альбом чи албом? Ні, ми говоримо альбом. Що ж це означає? Це означає, що наш м'який знак стоїть для того, щоб пом'якшити попередній приголосний звук. Ми вже з вами вчили, що є тверді приголосні і м'які. Ось саме м'який знак робить наші приголосні звуки м'якими. Тобто, якби у нас не стояло в слові альбом м'якого знаку, ми б прочитали албом. А тепер наш м'який знак став поруч із літерою Л і утворив звук, вони разом утворили лі. Тому, якщо ми позначимо в схемі А – це голосний, Л – це твердий, але Л – це твердий, але якщо біля нього стоїть м'який знак, як в нашому випадку, то Л стає м'яким і вже буде дві рисочки. Б – твердий, О – голосний і М – твердий. Альбом. Назвіть, будь ласка, та впишіть позначки звуків, які пропущені в моделях слів. Це голосні чи приголосні звуки. Тверді вони будуть чи м'які? Ну що ж, давайте подивимось, перевіримо. О, правильно, крапочка. Лі – це м'який приголосний лі. І – голосний. Далі В, Е – голосний. Чого ж тут не вистачає в цьому кружечку, дітки? В цьому кружечку не вистачає звуку С. С. Ми аж посміхаємось, це м'який приголосний. Тому біля нього стоїть м'який знак, тому він став м'яким. Будь ласка, позначили м'який. Далі альбом. А є у нас уже голосний. Л. Який це звук, дітка? М'який приголосний Л. М'який. Позначили в цьому кружечку дві рисочки. Це м'який приголосний. Далі все правильно. Б, О, М. Чудово. Встигли?
Ну що ж, давайте ще раз промовимо з вами, що м'який знак – це буква, яка не позначає сама по собі, дітки, звуку. Але коли вона стає поруч із приголосним звуком, вона його робить м'яким. Тобто м'який знак позначає м'якість попереднього приголосного звуку. Ну що ж, давайте ми з вами потренуємося. Як же ж ми його будемо говорити? Ось у нас є просто літера Н, звук Н. Н. Якщо біля неї став поруч м'який знак, він з нею подружився, вони разом посміхнулися і сказали ні. Л, Л, С, Т, З, Зі, Т, Ті, Д, Д, Р, Р. Так, молодці. А тепер поставте відео на паузу і спробуйте самостійно прочитати ці склад... не склади, а ці літери, так? Добре, а ми переходимо до наступного завдання. Дослідіть значення кожного слова. Чому воно змінилося? Дивіться, син, був син, читаємо, а стало синь. Правильно, в кінці додали лише м'який знак. Син – це синок, а синь – це небо синє. Далі, дивіться, був рис, це така крупа, а став хто? Рись. Рись. Рись – це така тваринка, правильно? Молодці. Йдемо далі. Гра утвори нові слова. Ми з вами таку же грали. У нас є слово Василько. Ми вже знаємо, що ми будемо читати м'яко, приголосний м'який буде приголосний л. Так, тому що поруч стоїть у нас м'який знак. Василько. Із цього слова склали вже слово лис. Яке слово ви можете тут побачити? Поставте відео на паузу і знайдіть ще два слова. Я, наприклад, бачу слово коса. Коса. А ви яке слово бачите? Можна ще сказати Василь.
Так, молодці. Зараз ми прочитаємо з вами склади і скажемо, яке слово утворилося. Булька. Булька. Далі бурулька. Бурулька. Булька. Може щось булькати, так, наприклад, вода в каструлі. А бурулька, що це таке бурулька, дітки? Бурульки ми можемо спостерігати часто взимку, так? На дахах будинків. Вони звисають, але їсти їх не можна. Далі. Ось, лось, лосось. Ось, наприклад, ось твоя книжка. Лось. Лось – це тварина, а лосось – це риба. Так, далі. Повість. Це, дітки, для вас нове слово повість. Повість – це такий літературний прозовий твір, так, середньої форми, такий він довший буде за оповідання. І ми з вами познайомимося з повістями пізніше. Тобто ми будемо з вами знайомитися із повістями на літературному читанні. Тобто вам треба запам'ятати, що повість – це такий твір, так, текст. Далі. Радість. Радість. Тут радіти. Ну що ж, ми з вами побачили у кружечках Л, м'який, так, С та Ті. Ну що ж, а тепер час відпочити.
Молодці, гарно відпочили, а тепер працюємо далі. Зараз ми з вами прочитаємо місяці. У нас є пори року. Весна, літо, осінь. Давайте спочатку прочитаємо місяці, які в нас весною. Весняні. Березень, квітень, травень. Березень, квітень, травень. Зверніть увагу, що всі місяці закінчуються н. Далі літо. Червень, липень, серпень. Дивіться, всі літні місяці закінчуються також на ні. Далі осінні місяці. Вересень, жовтень, листопад. А слово листопад закінчується на ні? Ні, не закінчується. А скажіть, будь ласка, який зараз місяць? Грудень. Правильно, він також закінчується на ні. Після нього буде зимовий місяць січень. Він також закінчиться на ні. А ось лютий не закінчується, так, на ні. Добре. А тепер, будь ласка, давайте ще раз порівняємо букву із м'яким знаком, а потім із літерою І. Вимовляючи букву, так, приголосний звук з м'яким знаком, ми начебто відриваємо Л, Л. Коли ми вимовляємо з І, ми трішечки тягнемо Лі. Спробуйте Л, Лі. Д, Ді. Спробуйте ви. Л, Лі. Д, Ді. Прочитаємо слова. Акварель. Акварель – це такі фарби. Акварель, Тягнемо і. Це багато їх. Далі. Ведмідь. Один ведмідь. Ведмеді. Ведмеді їх багато. Поставте, будь ласка, відео на паузу і самостійно прочитайте ці слова. А зараз прочитаю я для вас вірш про м'який знак. М'який знак, дивись, це літера, однак водночас це також і знак. Якщо спитаєш ти, який, я відповім, це знак м'який. Тож інші літери йому, неначе другові свому, дарують теплі почуття, бо він пом'якшує життя. Для вас цей чудовий вірш написав Григорій Фалькович. Дітки, він дійсно з ними поруч люблять стояти інші літери, тому що він пом'якшує їх життя. Тобто всі літери стають м'якими, вони посміхаються, вони не говорять «л», а говорять «лі». Не говорять «н», а говорять «ні». Потренуйтеся повимовляти всі м'які звуки. Л, М, Н, П. Всі букви, всі звуки, які ви можете назвати самостійно. Потренуйтеся, будь ласка. Потім дітки, які вміють читати або знають уже всі літери, прочитайте цей вірш самостійно, а дітки, які ще не знають цих літер, у нас тільки синім літери, яких ви не знаєте. Усі інші літери ви можете назвати, тобто прочитати вивчені букви. Тож ставимо відео на паузу і працюємо. А останнє завдання у нас з вами буде вікторина, з якої це казки. Готові? Рвав дід увесь день, а вона сидить у землі, ніби пень. Дітки, кого дід рвав-рвав, а витягти не міг? Правильно, це ріпка. А далі зве мати: приплинь, приплинь до мене. Дітки, хто це? Це Івасик Телесик. Можливо, ви вже читали таку казочку або бачили її? Якщо ні, обов'язково, будь ласка, перегляньте цю казку Івасик Телесик. Наступне. А він з вікна на призьбу, а з призьби у двір покотився. Дітки, хто це такий? Це колобок. Ну що ж, давайте ми з вами пригадаємо, з якою буквою ми сьогодні ознайомилися на уроці. Це буква м'який знак. Це знак, який пом'якшує приголосний, який стоїть перед ним.
Ну що ж, а тепер закріплюємо вивчене. Я кажу твердий звук, а ви мені м'який. Тобто я кажу н, а ви мені н. Л, Л, С, С, З, З, Т, Т, Д, Д, Р, Р. Молодці. Читаємо, дітки. Н, лі. Що за слово вийшло? Лінь. Добре. Тінь. Кінь. Далі. День. Пень. Всі дітки знають, ну, день ви знаєте, що таке. А що таке пень? Пеньок – це зрізане дерево, так? Олень. Ну що ж, а тепер, будь ласка, оберіть цеглинку Лего, яка відповідає вашому настрою в кінці уроку. Якщо вам все сподобалось, було зрозумілим, то цеглинку зеленого кольору Лего. Якщо на уроці сподобалось, але ви дещо не зрозуміли, то тоді жовту. Якщо не сподобалось і вам нічого було не зрозуміло, то тоді червоного кольору. Але я сподіваюся, що вам було все зрозуміло. На сьогодні все. До побачення. До нових зустрічей.